Друзі, я всіх вітаю на каналі Мото Хата Rock-n-Roll, і сьогоднішній відос присвячується дуже великому запитанню, яке чоловік написав в пості. Змушений просто дати відеовідповідь, тому що чоловік стільки написав, і я хочу це зачитати. І так, друзі, доброго часу доби. Маю велике прохання. Я новачок і справжнього власного мота поки не мав. Тра-ла-ла-ла. Далі йде смисл. У вас був Geon Unit S200, і моє питання стосується наразі саме цієї моделі, але в порівнянні з аналогічним по компоновці Shineray Colt 125, Colt подобається приємною ціною і тим, що він оснащений кабовським двигуном, як у всіх Альф і Дельт, а відповідно з запчастинами проблем бути не має. Але це ж все-таки 125 кубів, і це мопед, що йде максимум 80 км на годину в кращому випадку. А для того, щоб він ходив довше, мабуть, краще їздити 60-70. Ну, якщо мислити стереотипами, то він, мабуть, більш підходить для школярів і дідусів їздити на рибалку, аніж 42-річному дядьку. Так, я вважаю, хоча там хто там каже, що 125-ки, Альфи, Дельти, там Кольти, не знаю, це вже мотоцикли, там, тому що це не 50 кубіків, там не 80. Я вважаю, що це все-таки мопед, це альфаподобний мопед. Аналоги всіх альф. Тому не їде він більше, ніж 80, не розказуйте мені там альфа-самці, там не знаю, що він там 100, 120, це взагалі така бредятина. Не їде він, він просто йде на розрив. Вони не пристосовані для таких швидкостей. Є, звичайно, є експерименти, є там навалять, ну, але це одиничні випадки, і це, знаєте, так чисто раді експеримента. Це 60-70, це його крейсерська швидкість. Я б даже сказав 60, все, ідемо далі. Юніт же і виглядає більш серйозно і має кращі характеристики і потужність. Це ж все-таки начебто українська марка, хоча й збирається в Китаї. Але в інтернеті з запчастинами на цю модель неоднозначний стан і викликає сумніви. Я хочу сказати, друже, то це не рідкісні мотори. На нього запчастини будуть. Тобто 10, 20, 30, 30 тисяч при акуратній їзді, при бережному там експлуатацію, при заміні масла вчасній, з ним нічого абсолютно не буде. Ну от просто нічого. Все інше, там комутатори, катушки, там електрика, якісь там провода, тросики, це все ідентичне, воно міняється. Зараз просто війна, а до війни запчастини були без проблем. І після війни, думаю, також там буде все топчик. Тому боятись там, що мотор такий дуже якийсь там рідкісний, запчастин не буде, будуть якісь там проблеми, буде ламатися. Ні, так, поршньова там не 200, там 172 чи 4 кубіка. Я не пам'ятаю, це з Геона Panther S200 мотор стоїть. Там не чиста 200, чиста 200 стоїть на N200. Тому Я не думаю, що там якісь будуть взагалі з ним проблеми. Боятися цього точно не потрібно. Окрім цих, ще зацікавили Skybike Atom 200, Spark SP200-27 та Musstang Region MT200. Але у кожного з них є якийсь пункт, що не відповідає моїм вимогам. Atom тільки зветься 200, а насправді там 150, їх не будуть возити скоріше за все до кінця року як мінімум. Spark не має навіть можливості встановити кофр. Mustang виглядає пацанячим. Ну і саме головне, вони всі обвішані пластиком. А це те, чого я не полюбляю у техніці. Так. От я чесно вам скажу, я вам не раджу Spark SP200-27, Skybike Atom, це взагалі щось таке рідкісне, тут точно нічого ви не знайдете там по пластику, по обвісам. Взагалі в китайців дуже слабке місце – це пластик. Пластик – це все. Він дуже дорого коштує, і його ви хрен де просто знайдете. Чим подобається мені Geon Unit, тим, що там нема пластика, це чиста класика, це конструктор. Ви замість цього бака можете поставити, ну от просто на крайняк, впали там, пробили бак, не знаю. Ви замість цього бака можете просто поставити інший бак, пофарбувати його в чорний колір, і це буде бомбово. Це такий скремблер, каферейсер, не знаю, в кучі, така класика чиста. Як його не крути, він все одно буде виглядати нормально, класно. Сідуху можна замінити легко, бак можна замінити також легко. По приборці там взагалі будь-яку став приборку. Ці мотоцикли, які без пластикового обвісу, вони просто ідеальні тим, що ви можете туди наварити будь-які кріплення, будь-які рамки, під будь-які кофри, тобто ззаді, бокові, там не знаю, все, що хочете, ви туди можете приварити. І зовні вид воно портить абсолютно не буде. Це не то, що там куча пластика, так і вам якось там блін, його вигинати, там що-то чудить, придумати, ні. Це взагалі мотоцикл класний, за що я їх також і полюбляю, що там нема нічого зайвого пластика. Є пластик класний, є пластик акуратний, є пластик товстий, є так, це все є. Але оце, якщо ви мені назвали, там Spark, Atom і Geon, там Region, не знаю. Ну, це вже трішки до молоді і трішки не туди, коротше. Коли ви йдете на кольтах, на альфоподібних мопедах, ви все рівно відчуваєте от його не зовсім таку міцну конструкцію. Ну, от вона все рівно відчувається. Якщо ззаді сяде там ще одна людина, ще один там пасажир, чи ви там хорошенько пригрузите, все рівно відчувається так, що він чуть-чуть там плаває. Ви знаєте, мотоцикли відчувається, що плавають, а такі мопеди, воно взагалі буде не то чуть-чуть. Навіть якщо йдеш сам і так щось там те саме, то ну, він просто плаває так холодцем. Тому це також маєте на увазі, що більш крепша конструкція — це в мотоциклу. Шинерай Кольт ще раз в цьому, ну, от, програє. Це, ви знаєте, для кого класний кольт?
Для того, там, хто живе в селі, йому не потрібен мотоцикл, що він не буде там якісь шукати запчастини, там, що от все везде альфа-подібні мотоцикли чи мопеди, і він просто не хоче іншого. Ну от не хоче іншого. Йому там десь виїхати на горку, там десь в лісок поїхати, там десь знову ж таки на ту саму там рибалку, там по болоту там проїхати. Ну от все, йому просто мотоцикл не потрібний. А якщо є взагалі вибір у вас і є кошти на ці два мотоцикли, то тут взагалі думати, ну, практично немає про що. Ну от просто нема про що. Вам Кольт не подарує те задоволення, яке вам подарує Geon Unit. Все, на цьому ставиться жирна точка і <laughs> закінчаться там всякі дебати. Geon Unit — це по трасі він кращий, він кращий по бездору, він кращий ззовні, в нього кращий естетичний вигляд, він взагалі виглядить бомбово, хоча він і невеликий, точно такий, як сам як Shineray Colt. Но він вам подарує кайф. Просто. І ви його будете любити, і вам захочеться його берегти, там щось влажувати, там щось зробити з нього, там, коротше, вилизувати, <laughs> ну, коротше, ці всякі там пацанські прибамбаси. Shineray Colt також класний, ну, чуть-чуть інше. Так, читаємо далі. А тому, коли побачив Юніта і Кольта, то одразу їх вподобав, бо обидва мають і хорошу багажну систему, і мінімум пластику. Отже, до вас питання, що краще брати з цих двох у теперішній час, виходячи з надійності, ремонтопригодності і економічності сімейного бюджету в скобках доцільності? Чи підійде Юніт як перший мотоцикл? Я не часто міняю техніку, тому можливо, що і єдиний на довгі роки мод для 40-річного хлопчика, що ніколи раніше не їздив на мото. Мій електробайк Заря Дельта 2020 року до уваги не беру, бо він все ж відноситься до класу велосипедів, хоч і виглядає як скутерета. Підозрюю, що хоч і мопед і коштує на третину дешевше, але ресурс має менше, ніж повноцінний мотоцикл. Чи ні? Планую, що те, що буду купувати, у мене буде для виїзду за місто, на дальняки, для холодної пори року в місті, а для щоденного використання по місту літом і електробайка цілком вистачає. І так, друзі, відповідаю на це питання. Тобто у нас є Geon Unit S200 і Shineray Colt 125. Чесно скажу, що дешевше в обслуговуванні, звичайно, Colt. На альфоподібні мопеди запчастин є валом в кожному магазині, колеса, там, не знаю, запчастини будь-які по електриці, по мотору. Мотори просто міняй, став, ну, тобто став все. Але їзда на ньому тобі швидко надоїсть. Він не дарить того кайфа, який дарує справжній мотоцикл, навіть і 200-ка китайська. Він не дарує тобі так, ти будеш десь там по селу, туди-сюди мотатися, але ти виїжджаєш на дальняк, звичайно, можна їздити на всьому. Але якщо вже є у нас вибір Geon Unit і Shineray, то, звичайно, Shineray я одразу викидаю в бік, тому що все-таки Unit є Unit. Там і ривок, звичайно, краще, там і задоволення більше.
Ну і естетичне задоволення він от набагато краще вам дарує. Просто ви дивитесь на нього, там, ну це не мопед, це вже більш-менш мотоцикл. Не бійтеся, там, що там щось там сідлуха порветься, щось там не буде то, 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 то. Як я вже казав, це мотоцикл-конструктор. Це таке щось кафеха, скремблер, класика. Ну, тобто, як ще раз буду повторюватись, ці мотоцикли можуть мінятись, ви можете з ним будь-що робити. Ви можете поставити інший мотор, ви можете поставити інші колеса, ви можете, у вас там нема пластика, нема віса, ви можете з ним робити будь-що хочете, і це буде круто. Головне, класно пофарбувати зі смаком і зробити все естетично гармонійно. Але це на той випадок, якщо вже все, кранти там щось все розвалюється, розсипається. У нормальному випадку з ним нічого не має бути. Там всі ті самі підшипники, там той самий мотор, на який куча запчастин, там всі тросики, там всі, не знаю, вся, блін, електроніка, проводка, це все робиться, це все не проблема. Тому тут навіть думати не варто. Шинерей чи Геон, якщо у вас вистачає грошей на Геон, то, звичайно, беріть Геон. А якщо ви чуть-чуть підсобираєте і у вас вистачить грошей на Geon Scrambler 250, то, звичайно, краще Geon Scrambler. Там взагалі там набагато крепша, там вже така стоїть рама, типа птичьей клітки, там уже набагато він крепший і по рамі, і по двигуну, і по от всьому, всьому, всьому. Але це в тому випадку, якщо у вас, ну, от є кошти, і ви можете чуточку потерпіти. А між Геоном і Кольтом, звичайно, тільки Geon Unit S200. Тут без всяких варіантів взагалі. Ще хочеться сказати, що от скільки їздив на мопедоподобних, ну от Альф там всяких, да, там Кольти, Альфи різні, там все таке інше. 125-ка прототип кабовського двіжка і 125-ка китайська з нормальним циліндром вертикального положення. У них є різниця. Вертикальний мотор завжди різвіше, скоросніше, швидкіше, ну і сучасніше. Кабовський мотор і кабовський мотор. 125-ка, хоча там 100, 117, кажись, кубів, якщо я не помиляюсь, чи 114, чи 118, я вже не пам'ятаю. Нема там чистої 125-ки. Він не дає тих можливостей, які вам дасть китайський мотор. Та сама 125-ка з вертикальним циліндром. Тому такі справи. Чим зміг, тим допоміг. Всім покидос. Слава ЗСУ, друзі. Слава Україні. Все буде по мажору. Всім пока.